Вітаю всіх на моєму каналі. Зараз знаходжуся у Північній Македонії, місто Скоп'є. Сьогодні з вами завітаємо до найвищої точки Скоп'є. Беру вас з собою в цю подорож. Дякую вам за вподобайки. Пишіть коментарі, будемо спілкуватися під цим відео в коментарях.
А у попередньому влозі я показувала марафон від Wizz Air, на який потрапила випадково на цю чудову подію. Прогулялася містом та завітала до Ramstore Mall, де показала вам македонський супермаркет, ознайомила з цінами. А сьогодні чудовий день для походу на гору. Ось такий мій лук патріотичний. Зараз я знімаю житло у районі Водно, отож стартова точка для підйому знаходиться біля мого дому. Я могла б сюди ходити хоч кожен день, проте лише за три тижні перебування у Македонії я вирішила піднятися на цю гору. Є інформаційний вказівник, який розповідає про те, що є декілька доріжок, які можна обрати. Я новачок у цій справі і мені потрібно щось зовсім легеньке, тому що немає великого досвіду хайкінгу. А ось на відміну від мене, місцеві жителі міста Скоп'є такий вид спорту, відпочинку, розваг полюбляють. І поки я вирішила піднятися на гору та робила перші кроки, багато хто вже повертався з цієї прогулянки. Тут я спілкувалася з місцевими особисто і знаю, що деякі кожні вихідні крокують цим шляхом. Так подобається їм ця місцина, природа, такий вид дозвілля. Ось тут можна роздивитися маршрути, якими можна проходити.
Нарешті вирішила залізти на гору. Подивимося, що з цього вийде.
Зараз я тримаю шлях на відмітку п'ятсот вісімдесят метрів над рівнем моря.
Я хвилювалася, що коли підійматимуся вгору, буде холодно. Але сьогодні такий сонячний день, що поки ховаю курточку до рюкзака, бо спечуся в ній. Різні вказівники на моєму шляху. Тут написано, що треба Щось на голову вдягати.
Інтуїтивно починаєш вже розуміти ці позначки, з якими я раніше не була знайома. Десь є вказівка про те, що там пройти неможливо, десь орієнтуєшся за кроками людей і в єдиному потоці крокуєш з іншими, хто підіймається на гору. Заняття дуже цікаве і красиве. Мене вразила в черговий раз природа Македонії. І зараз осінь, а я бачу то яскраву зелень, то жовті дерева гарні. Ось я дісталася відмітки середнє водно. Це така точка відліку, можна вже на цій точці отримати певні розваги. Йшла я сюди десь півгодини, але сюди можна було насправді доїхати автобусом. Але ж цікаво було підкорити хоч якусь вершину самостійно. Звичайний громадський автобус доїжджає до відмітки середнє водно.
Дісталася я вже до певної точки. Тут є кафе, можна випити каву. І ось за рогом побачила таку будівлю. Я не знаю, чи це діючий готель, але щось поросло добре. Мій шлях триває. Може, на фунікулері ще під'їду на гору, бо, <laughs> бо йти так е, важкенько місцями. Частина наче працює, а частина ні. Ну, такий готель, е, дивно тут жити на горі, тому що тільки на машині можна спускатися вниз. Не дуже мобільна точка. Дійшла до церкви. Зараз буду її роздивлятися. Тут дитячий майданчик, дітки граються. Церква.
Відмітила про себе, що саме тут, у Північній Македонії, біля православних храмів, люблять будувати ось такі дзвіниці, що не притаманні нашим храмам, але тут своя історія, своя культура, свої традиції, і мені подобається розглядати, дізнаватися про щось нове. Цікаво було побачити тут на горі церкву. А я пішла далі, побачила парк, багато столиків вільних, де можна присісти у притінку. Якщо ви взяли з собою їжу, то можна тут перекусити, провести час. Для дітей є майданчики, для дорослих просто простір для спілкування, споглядання чогось красивого. Є як мінімум декілька варіантів, як можна дістатися цієї точки. Можна пішки, як я це робила, можна громадським транспортом, можна на власному авто сюди доїхати або на таксі. І так роблять багато людей. Це місце популярне для спокійного сімейного відпочинку, для туристів. І тут приємна атмосфера, приємні види. І є певна інфраструктура. Саме тут, у Середньоводно, можна купити деякі снеки або напої. Зручно також принести з собою і вже тут зробити невеличкий пікнічок. Але якщо не взяли, можна купити і тут. Я хоч трошки взмокла, поки дісталася до цієї точки, проте замовила гарячий напій, каву, бо не хотілося різко охолоджуватися, і добре посмакувала кавою, трошки відпочила після свого підйомчику. Приємно, що тут усюди є безкоштовний швидкий Wi-Fi, і я дізнавалася про новини, сидячи тут у Середньоводно, і думала, що робити далі. Також є декілька варіантів. Можна піднятися на найвищу точку цієї місцини, скориставшись фунікулером, можна знов зайнятися хайкінгом та пішки піднятися до хреста. Моя ціль сьогодні – побачити Міленіумський хрест. І хоч мені дуже сподобалося на відмітці Середньоводно, треба вирішувати, що робити далі. І я, недовго думаючи, обрала для себе фунікулер, тому що це швидко, цікаво і не так важко для мене, бо мої спортивні навички вже на відмітці Середньоводно дали про себе знати, і я купила квиток.
Як виявилося пізніше, це квиток на підйом та спуск, тобто підйом коштує п'ятдесят динар. Ось так виглядає прохід до самого фунікулеру. Багато бажаючих теж піднятися саме таким способом на найвищу точку. Але зазвичай ті, хто займаються хайкінгом, вони підіймаються пішки на гору, а вже вниз спускаються фунікулером, бо бережуть свої колінця таким чином.
Так, ось він їде і треба самостійно заходити. Ого, я боюся. Оп, сіла. Отака кабінка, і я, мабуть, буду сама. Круто. сто динарів коштує квиток. Зараз поїду. Знати би, де краще стати, щоб був вид добрий. А це ж треба буде ще вийти швидко, боже. Ой, зараз як дременемо. Ой-ой-ой, воно достатньо швидко це робить. А-а-а! Так, я не боюся. Я не боюся. Боже, краса яка. Але рванула швидко. Все, приїхала? Ні. Боже. Але ж гарно. Так. І мені дуже подобається, що я тут одна. Яка краса. Це вартує того.
Ну, вже їду хвилини дві точно. Трошки лячно, якщо чесно, <laughs> бо високо і така маленька кабінка, і на опорних зупинках цих так, поштовхи відчутні. Але враження чудові, просто чудові. Багато кабінок, я бачу, порожні спускаються, такого ажіотажу нема, що прям все забито. І кабінок дуже багато, кожна вміщує, ну, я думаю, шість осіб десь. Але я тут сама. Ось, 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 ось цей поштовх відчутний. Е, пішки йти, мабуть, що дуже довго цією горою. А оцей фунікулер, він добре так шлях скорочує, вуха починає закладати. У понеділок і там певні дні фунікулер не працює, тому мені пощастило саме сьогодні скористатися ним. Сьогодні не понеділок.
А ті, хто не хочуть просиджувати штанці у фунікулері, можуть піднятися на гору пішки. Або ж на велосипеді. Для спортсменів свої спортивні розваги існують. Тоді цей шлях буде іншим, не таким, як мій.
Скоро вже буду... О-о-о! Оце кожен раз таке відчуття дивне. Скоро вже буде кінець мого маршруту. Треба підготуватися. Найлячніше для мене це виходити на ходу. І він начебто повільно, але все одно. Щось тут будують, і теж місцеві не всі позитивно цю новину сприйняли, тому що тут вже була прикраса основна, це хрест великий, і що це будують, не зрозуміло. Зараз буду роздивлятися, ще їду. Це якась така вежа.
І поки я їду на фунікулері, хтось підіймається на гору пішки. Шлях цей триватиме у середньому годину, півтори. Проте також існують тут більш ускладнені маршрути, час сходження за якими триватиме три-чотири години. Тому кожен обирає для себе той варіант, який подобається саме йому, враховуючи свої можливості, тому що дорога тут різна. Інколи широкі доріжки, інколи дуже вузенькі проходи і підйоми на гору. І якщо ви вирішили обрати пішохідний підйом на гору, то зможете роздивитися, окрім природи, ще рукотворні якісь споруди, які колись будували, тепер вже не будують. Також можна шляхом позбирати каштани їстівні, які тут активно збирають місцеві, а потім смажать та продають на вулицях, чи й самостійно вживають. Головне взяти з собою достатню кількість води і правильно вдягнутися, щоб було зручно, щоб не переохолоджуватися та не дуже щоб спектися. Тоді, ось так, пройшовши весь цей шлях, можна вийти до Міленіумського хреста, який було збудовано у дві тисячі другому році, і сказати, що ви підкорили цю місцину. А я ось таким чином.
Так, о, о, о. Оце лячно. Так, я готова виходити. Угу. Все, у мене вийшло. Боже, мої коментарі — це щось, мабуть. Так, ну, я приїхала. І ось що я хотіла побачити. Цей хрест видно майже усюди, коли ви знаходитеся у місті. І ось я біля нього. Вночі він підсвічується гарно. І нарешті я тут. Ось так виглядає станція самого фунікулеру. Ну, зручно, їхати не так мало. Тобто шлях нормальний, це не три секунди і ви на горі. Я встигла насолодитися сповна. Бачу, тут теж кафе, можна теж випити сік або каву, купити якийсь снек, діти граються. Ось такий гарний вид тут відкривається. Чогось я думала, що тут нічого нема на горі. Ні, можна і тут зупинитися. Видно місто, дуже гарно. Ну і, і можна тут погуляти.
Види відкриваються справді неймовірні, і знаходитися біля хреста, який видно з будь-якої точки міста, досить приємно. У дві тисячі восьмому році відкрили ліфт, що всередині цього хреста курсує, проте, коли я приїхала, там вже нічого не курсувало. Можливо, це тимчасові труднощі, можливо, цей ліфт не працює вже давно, не уточнювала.
Але знаю, що ось поряд будується ось така химера, яка дуже не подобається багатьом місцевим. Що це таке, мені невідомо, проте будівництво зупинилося, і ось ця химера досить відволікає від краси навколо. Мені здається, тут було б достатньо бачити лише фунікулер та хрест. Мені пощастило піднятися сюди в теплий осінній сонячний день, щоб побачити усю красу навколо. Інколи місто та гори повністю накривають хмари і взагалі нічого не видно. Зараз видимість прекрасна, і тут є багато зон відпочинку, де можна присісти та намилуватися оцими видами. Можна погуляти на цих пагорбах, територія велика. Це одне з найпопулярніших та найулюбленіших місць туристів та місцевих жителів. Підіймайтеся сюди і ви, і цей маршрут не набридає місцевим. Сюди ходять хоч кожні вихідні деякі любителі такого виду розваг. Тому я ж вирішила побачити, що воно таке.
У будні дні тут менше людей, звісно ж. Субота, активний час для відвідувань. Але загалом місця всім начебто і вистачає. Просто мені казали, що не йди сюди в суботу, і, звісно ж, я пішла сюди у суботу. Фунікулер працює до п'ятої години, тому треба буде встигнути, бо йти пішки вниз не дуже мені хочеться. Це я така спортсменка.
Біля Міленіумського хреста є ось така відмітка, непримітний невеличкий стовпчик, в якому вказується висота, на якій я знаходжуся. І навіть тут я знайшла котика, якого нагодувала, бо завжди з собою беру котячий корм.
Отож, на одну щасливу котячу морду у світі стане більше. У мене новий костюм.
Ну, може, треба не так поспішати? Вони мене знаходять, а не я їх. Вона з пакетом зараз їсть і зі мною. А, ні, там кусати не треба. <laughs> Вона кусає. Вона кусає. Так. Так, так. Давай я висиплю. Кицько.
А мені треба було встигнути до сімнадцятої нуль нуль спуститися фунікулером вниз, тому що далі він не працює. Тому я поквапилася та вже й зголодніла, тому що на горі були лише снеки, смузі, кава, чай, а мені хотілося вже пообідати. Тому на фунікулері я спустилася вниз до Середньоводно, де завітала до одного з декількох тут розташованих закладів такого сімейного типу, де проста їжа подається так по-домашньому все. Сіла на вуличці і вже відчувалася осінь, бо час до вечора линув, вже було так трохи сиро, хотілося зігрітися. Я замовила македонський овочевий салат, традиційна македонська їжа, це помідори, запечений солодкий перець та багато цибулі, дуже смачний місцевий салатик, дуже смакує із м'ясом. Також замовила чай, мені зробили гірський збір трав і дуже було так тематично цей м'ятний, смачний трав'яний чай пити, знаходячись серед гір. І основна страва, мій обід, це ось такий шашлик та гарнір до нього картопля. Страва виявилася досить такою масляною, жирненькою, і я не захотіла після такого обіду топати ніжками вниз і сіла в громадський транспорт, в автобус. І ось тут починається цікавеньке, бо водій був ізольований від пасажирів дверцятами, оплату не приймав. Я вперше сіла на громадський транспорт тут у Македонії, хоч давно вже тут перебуваю. У мене досі нема місцевої транспортної картки, бо я так і не зрозуміла, де вони продаються. І ваш улюблений блогер Яніна Сергіївна поїхала в автобусі зайцем. Я вже думала, що якщо зайде контролер, мені доведеться платити штраф.
Тому що я дуже боюся таких ситуацій і дуже не люблю їздити зайцем. Але вийшла біля свого рамстору невеличкого, зробила деякі покупки і поскакала додому, як вихований чемний зайчик, якому було дуже соромно за безкоштовний проїзд. Обов'язково куплю транспортну карту, ви подивитеся мої пригоди ще у наступних серіях, що будуть виходити тут на каналі. А поки так, дякую вам за перегляд. У наступних серіях мого реаліті, серіаліті ми будемо з вами разом пізнавати Північну Македонію, а також подорожувати моїм життєвим шляхом далі. На цьому все. Слава Україні! З Україною в серці. Побачимось!